Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів! Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, лишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитеся? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні? Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад! Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія, в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко можу виправити. Ну ось, і все, майже чисто.
Okay.
Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити. Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини, але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю, думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію.
No!
Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу у цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все, я підкріпилася.
Okay.
Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здув всі свої чіпси. Ось прокляття, Мія, не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі, як багато чіпсів! Вони не закінчуються. У цій стопці ціла сотня. Оце так. Ти не проти, якщо я спробую? Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги.
Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я й не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Денні, ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів! Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього десять штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду! Це чудово! А ще я просто обожнюю вафлі всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом, а зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася обгорток. Круто! Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати, впораюся і без них. Який смак! Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Денні. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Денні, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, Фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруду ви ще ніколи не бачили, ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти, тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Денні, але твоїй споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ми ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували? Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний.
Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? У Дені лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, не треба було бити мене. Ти що робиш, Денні? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд, і я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Ого, тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто! Який великий міхур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, Мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Денні? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах, потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен, тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати щелепами. Акуратніше, Фібі, тож можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили, дуже поспішала зняти з жуйок обгортки. Вибачте. У тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій! Я тебе тримаю. Дені, це марно, її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід, треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що, непогана ідея, думаю, у мене вийде. Ну ось, ти промазав, давай краще я спробую. Ти впевнена? А, мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось, у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався, як міг. Ну, дякую вам.
Нумо, мені, напевно, пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлз! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай, автоматику. Що? Котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. Так тобі й треба. Ну вже ні, я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка? Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Радий вітати вас у challenge. Ну що, час натискати на кнопку. Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженніфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило, тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. О, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не переплутаю ні з чим. Лий більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Якщо на невдачливу Дженніфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаються маршмеллоу. У мене величезна пачка, голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ух ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженніфер, нумо, підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре тобі, не кричи. Посиди сама, які маршмеллоу без нутелли. Мм, смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? М, чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Не збираюся я з тобою ділитися, це мої маршмеллоу, а значить, з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова. Обережніше. Це явно не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір? А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами, жадіно. Тепер я вся в цьому. Хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба. Тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення, люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Мія, це буде ефектно. Геть кришку, ми починаємо.
Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Мм, смакота. Не ворушись. Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні, схоже, борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай ширше рота, Дженніфер. Смакота! Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нутелли. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце, а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуне, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуне. Поки ти в цій клітці, Мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що, каміння? О, ні, це сирі яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася? Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що, це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача й справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив, клоуне.
А пір'я тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку, Мія, вперед! Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше, і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. А нічого обливати людей соусом табаско. Так і бути, Мія, я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. О, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас! Ну, от і чудово. Вважаю, що челендж вдався. Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово. Спробую печиво. Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Oh my God. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита. Ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково.
Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш. Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Скітлз. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Скітлз. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Скітлз у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадібно, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги?
Подивися, ми впустили Скітлс у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. Ммм, яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер. Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом. Ах, так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Мм, пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо.
Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Все було так смачно, зупинитись неможливо.
All right,
Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало.